Це я приїхав в цей Флєнсбург. Приїхав я в цей Флєнсбург, і мене виганяють звідси. Кажуть: "Ти приїхав, хлопе, зарано, давай розвертайся і виїжджай звідси". О, бо тому що в мене має бути на 14:30 вивантаження записано, значить, і все. Зараз десь треба ще собі шукати паркінг. Коротше, гемор трошки. Просто заїхав на територію сервіса. Отут ця фірма, де не хотіли мене. Бляха, треба вікна помити. Тут ця фірма. Я просто виїхав і заїхав на територію автосервіса. Зараз буде друга спроба. Друга спроба вивантажитись. Думаю, вона буде вдала, тому не буду там нічого особливо знімати. 2 години мене промаринували, я 2 години чекав, щоб розвантажити оцю жалюгідну кількість товару. От. Маємо, але в них суто по годинничку все як має бути. Маємо зараз 14:35. Штаплеріст там вже десь крутиться. Зараз почнеться нарешті вивантаження. 2 години. Він каже: "Ні-ні, в нас все суто по графіку". Та йолки-палки, та добре вже, а що? 20 хвилин часу це зайняло повністю, повністю розчехлення машини. Бачите? Де там вона? От так вам краще буде видно. Повністю розчехлення, вигрузка, зачехлення. 20 жалюгідних хвилин часу. І мусив на то чекати 2 години. Ну, але нічого.